Супер ціна 50 гривень. Одна сукня жіноча бренду Esmara, Німеччина. Це є трикотажна сукня. Ось так вона виглядає ближче її. Це вже розпродажа, це залишки зимових колекцій. В лоті 20 штук, мінімальний лот 20 штук різних кольорів. Наприклад, ось така гірчична є, червона. Такого плану може бути в лоті сукня. Така одна є. Хто закаже, той получить. Хто перший замовить, получить таку суконку. Така сіра, темно-синя, з таким гарним тут плетено ажурно, так? Такого плану є ще чорна. Ось така суконка подовжена, зеленого такого кольору, бордова. Ну, десь точно є видів 20 суконок. Ось така сіра, чорна. Так, така може бути ще в лоті сукня. Це, так, бордову вам показувала. Ось така чорна, так само ажурна. Замовляйте у наших менеджерів, розміри різні, там S, M, L, 20 штук в лоті, ціна лоту скільки? 1000 гривень. Замовляйте у наших менеджерів.